Шановні фастівчани, це ще не ялинка. Те, що ми бачимо зараз, це тільки роботи для приготування дійсно святкової новорічної ялинки. Це каркас, на який будуть будуватися, е, прилаштовуватися гілки. І йолка стане такою, яка повинна ялинка, такою, яка повинна бути на Новий рік. Тому бажаємо всіх новорічних свят і зустрічі Нового року саме під цією яскравою гарною ялинкою, яку ми побачимо через кілька днів.